Ну, зараз вона дуже хоче, тіє, хоче їй скористатися. Карта, бачите, голова в огні. Це значить, вони дуже аж аж руки чешуться. Тут питання, чи скористаються цим. То, що вони хочуть вредно, вредна, дивіться, я не бачу застосування в країні нашій, але я бачу застосування. Між нашою країною і ще якоюсь країною. Там буде прильот. Ось, прильот, а? Зараз я подивлюсь, це ядерна. Ну, знову ця карта. Я просто не знаю, чи є ядерна якась боєголовка, чи що, маленька. Ну, Не така. Не така радіоактивна і не така якась потужна. От, да. У нас в Україні я не бачу. А от там, де є сполучання між Україною і ще якоюсь країною, там буде. Ну, там буде така, знаєте, як, ось у мене таке йде превентивне таке слово йде превентивне. Да? Тобто мається на увазі маленьке. Да? Там щось буде. Uh -huh. е, тимчасово ні. Тимчасово ні. Бо чого? Бо вони мають там щось, Щось, щось вони мають там м, інтерес свій, до чогось, чим воно наповнене. Ну, Наприклад, копалине, наприклад, Ну, це я до прикладу кажу. Да? Щось там таке є, що їм самим треба. А от Курщина зараз. Там, так. Да. Зараз я покажу. Там, да. Це перша, о, вісьмірка жезлі майже готові, так? Да? Так, так, це вони показують, що вони туди не думають, що там їх типа люди, але там, по-перше, людей їх мало. А по-друге, ті люди їм не треба. А далі, оце потужна сила, а це якось удар із землі. Так, да, це як удар, от знову ця карта, удар із землі, типа воно саме вибухнуло. Ну, це не ми, ми не посилали, там якась не знаю, поломка, уломка, там ще щось таке, що воно вибухнуло із землі і земля підпригнула. Отак, от от, таке показують. Бо оце на поверхні, а оце із землі. Там, там знаєте, там як заліже, я би сказала. Там воно лежить, там воно зберігається. Щоб шахти, ну тут дурак перевернути, нам кажуть, що це не шахти. Це як заліжі, ну склад якийсь. Да? Під землею склад. допустим, воно там зберігається. Да? От, бо мені показують, що. Є, єсть, є. Є. є, і там воно зберігається. Так. Там небагато, небагато, небагато бопаж, ну достатньо, щоб е, земля під, підпригнула. Достатньо. А він майже готовий. Туди е, ще залишилось щось кинути, щоб воно вибухнуло. Щось маленьке. Так, зараз, чи буде він м в дії? Скоро буде. Вже 90% виконано по підготовці. Скоро буде. Ось там бабах і життя перевернута з-під землі. Справді причетний да, чи справ... справді. Дивіться, а тут навіть лицар перевернутий мечів. А, що це таке? А, лицар... а, лицарь мечів це пів роботи. А мечі перевернуті це щось пошкодити, наколоти, уколоти, протикнути. Розумієте, да? хід думки. Да? І тому, чи причетний, да, причетний на півроботи. На півроботи це значить, щось зробили, а воно потім доробляється. Само. Ну, наприклад, є, є якийсь, ну хай буде шланг з водою, да? щоб вода витекла, не обов'язково його трусити. Достатньо проколоти, і воно саме витече. Це значить півроботи. Да? От я вам розказую. Це значить, ну, чи причетне-причетне на півроботи. Але е цієї половини більше, ніж достатньо для того, щоб потім щось відбулося. Кого, не випадково. не випадково, бо це геніальна ідея. Щоб списав в поганому випадку на випадковість прокол. Але маг каже, що це магічним шляхом. Ну Не в плані, що хтось магію наслав, а в плані е -е -е якісь такі дії, події, щоб воно все співпало От, от про то мова. Да? Тобто, не в плані магії, а в плані щось підшаманити, щоб воно так сталося. Ви питаєте, це завдання Кремля, диявол прямий. Завдання Кремля. Да? Але ж перевернутий ієрофант. це значить, це хтось в Кремлі, який діє проти звичайної системи в Кремлі. Mm. Да, ну він сказав: робіть, але ми, ми, ми не бачимо. Ми типа не бачимо не знаємо. Ну, тіпа, як вам сказати, робіть, але ми, ми не причетні. Підірвати сполучення. Ці кабелі щось з'єднують. От Підірвати сполучення, очевидно. Я вам покажу, очевидно, так воно і називається. Да? Перевернута оця карта значить офіційне сполучення. Тобто, що це мається на увазі? Магістральний кабель, якийсь головний кабель, щось головне. Да? Це не просто так там попало десь. Да? І для чого це робиться? Щоб оці сполучення були. У цих сполученнях був перетин. Тобто, щоб вони не могли з'єднуватись. Я просто не, не знаю, що з'єднують ці кабелі, да? але я розумію, що це для того, щоб прервати оцей зв'язок. Він впишеться за Росію. А карти бачите, які? Раз, два, три, чотири. Це все з попереднього розкладу повипадало. Це значить, оці. Провода, які там пошкоджені, якимось чином на щось впливають. Ну, якось, якось Росія тут за, закручена. я вам поясню. Ну, щоб по і того, якось Росії було легше. Або відмінити, або щось таке. Тут треба ще покопатись. Ну, а, Але це е, з'єднані речі. Оці кабелі, оця допомога Росії. Це все поєднане в одну купу. Щас. Так. От вам і завада. Ось ось транспортування. ось Оце завада, а це перешкоджання. Тобто перешкодити допомогу Україні. Ну і тим самим якось допомогти Росії. Є попередження, ну воно якесь таке холодне. Карта, бачите, очельник, це холодне. Тобто, це не так, що ну ну-ну, попробуй зроби. А це так, що. Ну, я вважаю, ти до того не дійдеш. Да? Розумієте, да? От холодочок такий, да? це не попередження. Це просто як: я вважаю, що ти до цього не дійдеш. Ну, це путіну, да? пряма мова. Да? Але ж це не є попередженням.